Оцей «Сталкер два», який зараз грають всі українці і росіяни просто бісяться, як же так? Придеться вивчати, напевно, українську мову чи щось там робити. Так от, я хочу сказати, оці люди, які зараз граються, це будуть класні оператори наших дронів. Цих людей треба вчити, перевчати і давати їм можливість в майбутньому себе реалізовувати. Я питав командира взводу, сина мого, мого товариша, я кажу: Ваня, скажи мені, а має значення, звідки ти управляєш своїми? Бо ти там десять-дванадцять кілометрів від передка. Кажу, ну, хоч з Києва, хоч з Вашингтона. Уже той рівень, який в нього, ну у нього серйозний рівень, каже, вже немає значення, де я знаходжусь. І тому я дуже хотів би, щоб наші люди, наші хлопці, де й дівчата, розуміли, треба вчитися цій темі.
Клас.
І якщо ти хочеш бути корисним країні, собі в першу чергу, своїй родині, то ти повинен бути фахівцем. Тому що якщо в тебе немає ніякої спеціальності, ну, ти підеш туди, куди тебе пошлють.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.